Вітаю! Сподіваюсь, хороший звук. Якщо ми будемо сьогодні говорити про виклики виміряння в сучасному телебаченні, звичайно, поговорити треба про дві речі. Да? Це про демографію і про верифікацію. Здається, що це буде верифікація демографії, але насправді це дві різні теми. Одна з них – це як фіксувати демографію глядачів в O T T, а інше взагалі як верифікувати те, що ми отримуємо від глядачів, і те, що ми дізнаємося від самих глядачів, і те, що ми дізнаємося від їхніх гаджетів, які нам передають історію. Перше, про що ми говоримо, це те, що так чи інакше у українців є телевізори. А, Тож, знаєте, просте вроді питання, да, поміряти, чи є в українців телевізор і скільки українців мають телевізори. Воно складається непросто, різними методами різні цифри отримуються, але ми там декілька років до війни, після початку вторгнення, під час війни вимірювали в наших засновчих дослідженнях, в різних інших проєктах. І важливо питати не про дивлення самого телевізора, да, а про фізичний телевізор, який існує в сім'ї, який людина може дивитися як лінійне телебачення, такий модний тренд а, слова, да, тобто дивитися телеканали в форматі телеканалів, а також дивитися стрімінгові історії. Це може бути і Connected T V, може бути O T T-шні історії, може бути підключення YouTube, але, власне, саме телевізор, який там двадцять плюс дюймів, да, двадцять плюс дюймів така історія є, він може бути плазмений, може бути будь-який інший, може бути з добавками, але історія про те, що якщо запитувати в такий спосіб, то ми можемо фіксувати, що в містах п'ятдесят плюс близько вісімдесят дев'ять відсотків сміливо стверджено мають телевізори. А в п'ятдесят мінус циферка трошки більша, але воно не критично, тобто в межах похибки, які генерять вибіркові дослідження, дев'яносто один, там, дев'яносто два відсотки можна заокруглити, а ті, хто має телевізор. Да? Тобто, якщо порівнювати з таким собі а, знаковим ринком, <clears throat> не йти в Сполучені Штати, який особливо йти в Британію, а, то в Британії у дві тисячі десятому році, така картинка просто для привернення вашої уваги, у дві тисячі десятому році дев'яносто сім відсотків родин мали телевізори. А у дві тисячі двадцять другому році, знову ж таки, дев'яносто сім відсотків людей мали телевізори, і навіть в дев'яносто четвертому році, якщо подивитися, буквально недавно пройшло останнє установче дослідження в Сполуч-, в Сполученому Королівстві, а знову ж таки дев'яносто сім відсотків мають телевізори. О, така от особливість, що українці недотелевізо-, недотелевізіовані, а є, можливо, в цьому якесь глибинне пояснення, ну, в розвитку, що якийсь шматочок проступили, не встигли забезпечити себе телевізором, але все рівно дев'яносто відсотків це та цифра, від якої ми можемо відштовхуватись з впевненістю, що все ж таки дев'яносто відсотків мають телевізори. А Але крім того, що немає телевізори, про верифікацію є ж така історія, як спитатися в людей, на чому вони дивляться телевізійний чи відеоконтент. Пам'ять така штука, з одного боку, ненадійна, з іншого методологічна, семантична. І рано чи пізно ти згадаєш, що в тебе є ноутбук, наприклад, і на ноутбуку ти дивився відеоконтент, стрімав якісь телевізійні програми чи якийсь відеоконтент. Маємо двадцять три відсотки тих, хто, знову ж таки, важливо, це не в часі вимірюється, а ті, хто може сказати, що, напевно, колись протягом недавнього часу вони використовували ноутбук чи пі сі для перегляду відеоконтенту. Так само з планшетами є історія, тринадцять відсотків можуть використовувати планшети. І бачимо таку цікаву історію, паритетність про сімдесят на шістдесят дев'ять, використання телевізора як екрану, на якому дивимося відеоконтент, і використання, власне, смартфонів, яке майже паритетне. Да? В принципі, з тих о ті ті-провайдерів, які мають ці дані, можуть самі звіритись, десь сорок п'ять на п'ятдесят п'ять відсотків виглядає реальна картина по коннектам, да? Тобто, які гаджети приєднуються. Але що в цій історії важливо, чим телевізор відрізняється від смартфону, тим, що телевізор може працювати сам, а телефон теоретично теж може працювати сам, але люди поки що не звикли телефон залишати самим, щоб він був, бачите, без пальців, тому тут і залишились пальці. І в цій частині важливо розуміти про різницю часу, да? Що ти можеш зайти в телефон, короткий контент подивитися, а телевізор ти включив, і він крутиться, крутиться, щось тобі показує. Ти його або слухаєш, або не слухаєш, паралельно що зробиш в телефоні. Тому це історія про а, верифікацію самих даних, да? Що в українських о ті ті-провайдерів статистика десь вісімдесят вісім на дванадцять, в когось дев'яносто на десять, в когось дев'яносто два на вісім, але близько, так, щоб запам'ятати, дев'ять до одного часу, тобто в дев'ять разів більше сервера віддають інформації на великі телевізори. Вибачте, ситуація дуже схожа. Знову ж таки, вертаємося в Сполучене Королівство, улюблений кейс, де все міряється. І тут теж маємо чотири основних екрани: телевізійні, пі сі-шні, планшети і смартфони. І по охопленню вони знову ж таки близькі, але по часу бачимо, що все рівно там близько вісімдесяти відсотків часу аудиторія споживає в тому числі, в тому числі і нелінійний контент, ми додаємо сюди, на великих телевізорах. Тобто, власне, великі телевізори є тим місцем, в якому поступово, поступово, поступово глядачі мігрують, щоб дивитися контент чотири ка і так далі, умовно. Друга верифікаційна задача після того, як там ми проговорили, що вроді легко виміряти, чи є в людини телевізор, а історично дуже нелегко визначити, який тип прийому є в сім'ї, в родині. А, власне, чотири основних типи є: Т два, пам'ятаєте, кабель, супутник і Connected о ті ті стрімінгова історія. Зараз можна зафіксувати, що у двадцять четвертому році в нашому застановчому дослідженні які залучили там багатьох гравців ринку, сорок п'ять відсотків людей вже дивляться контент з використанням стрімінгових телевізорів і стрімінгових гаджетів. Іншими словами, власне, вже зараз, у двадцять четвертому році, не знаю, Сергій Юрійович буде далі розказувати, що він колись ще років п'ять тому чи шість говорив про те, що все буде O T T. Власне, до того рухається, що все буде O T T. І в цій частині верифікації важливо зрозуміти, що O T T може стати абсолютно незалежним гравцем, який може не лише надавати послуги перегляду контенту, але й збирати ці от big data чи великі дані, які дозволять зрозуміти, що, де, коли, як і, можливо, про це поговоримо далі, хто дивиться той чи інший контент. Про верифікацію. Да? У нас був величезний експеримент. Є два варіанти похибки, да, коли ми говоримо про те, як визначити, який тип прийому. Один, люди можуть сказати, що в них, наприклад, є O T T, от стверджувати, що O T T, все підключено, Wi-Fi, смартфон, а все, що має бути, якийсь навіть провайдер назвати. І після цього ми йдемо верифікуємо. У нас був такий проєкт, де ми реально фізично перевіряли в двісті родин і виявили, бачите, що дев'ять відсотків надлишку, тобто в дев'яти відсотках випадків респонденти придумали собі, що в них є O T T, хоча по факту ми не змогли знайти підтвердження, що у них був O T T, хоча в телефонному режимі вони розказували, що у них O T T. Ми фіксували по всіх фільтрах, що у них O T T, але при фізичному контакті у нас був проєкт, коли ми до них приходили, давали якийсь подарунок, ми не змогли знайти O T T ні на телевізорі, ні на телефоні. А з іншого боку, є інший кінець, да, коли ми в співпраці з двома різними ай пі ті ві O T T провайдерами точно брали абонентів, які є абонентами O T T, додзвонювались до них, опитували їх, розпитували, які в них типи прийому, і в чотирьох відсотків з них ми не змогли отримати відповіді, що в них є O T T. Да? Тобто це з одного боку маємо плюс дев'ять завищення, з іншого маємо якусь цифру в районі плюс чотири, це не до репортування. Да? Тобто вони частково себе а, скенселують, але все рівно є така історія, якщо згадаєте попередню цифру сорок п'ять і вісім, то в цю цифру сорок п'ять і вісім навіть при детальній верифікації, контролі, чи до телевізора підключений інтернет, чи якийсь провайдер, все рівно в цій частині може бути близько п'яти відсотків відносних надлишку користувачів, які хочуть вірити, що в них є O T T, але довести цього не можуть. Так само в продовженні, звідки береться ці O T T, є така велика цифра двадцять чотири і чотири. двадцять чотири і чотири респондентів в останньому засновчому дослідженні, напевно, цифра поширена в багатьох O T T-операторів, вони її знають, від неї відштовхуються, але двадцять п'ять, щоб було легко запам'ятати, двадцять п'ять відсотків респондентів сказали, що вони серед тих, хто має O T T, діляться своїми кодами доступу, своїми логінами, в кого як, своїми телефонами.
з іншими людьми. Ми цю цифру стало цікаво, почали вивчати глибше, вернулися до даних застановчого дослідження, доопитали навіть респондентів і дізналися, що з цих двадцяти чотирьох і чотирьох одинадцять і вісім – це ті, хто віддають свій код за межі родини. Да? Тобто, якщо відняти цих двадцять чотири і чотири, то у нас близько там, дванадцять з половиною відсотків залишається тих, хто всередині сім'ї ділиться своїм кодом, тобто, власне, не виходить за межі класичного розуміння абонента, а одинадцять відсотків це ті, хто віддають не родичам, а свої коди. Тобто це теж слід розуміти, коли ми верифікуємо користувачів і їхню поведінку чи їхнє дивлення, міряючи їх по абонентах чи по гаджетах. Третя частина верифікації, яка всім завжди цікава, це як дізнатися, скільки абонентів в різних провайдерів. Але перед тим, як це поговорити, якщо подивитися на цю картинку, теж бачимо особливість України, надзвичайну особливість України. У нас Netflix аж на четвертому місці, ну, бореться за четверте місце з YouTube Premium по кількості людей, які ним користуються. Да? Це в відсотках від бази Megogo, тобто Megogo на першому місці, не дивлячись на те, що він спонсор цієї події. Да? І далі кількість користувачів, які заявили, що вони користуються цим сервісом відносно Megogo. І да, перша історія це про те, що Netflix аж на четвертому місяці створює в Україні особливі умови діяльності Connected ті ві-шних, всяких історій о ті ті-шних і стрімінгових. І також він говорить про те, що при верифікації нелегко визначити, в якій в абонента, чим він користується. Ми верифікували трьома способами, да, крім базового знання, чим ти користуєшся, коли останній раз платили. І питання, яке ми додали в цій хвилі, воно дуже таке, як нам здається, дієве, це чи можеш ти от прямо зараз під час нашої розмови знайти якийсь гаджет, чи це буде телевізор, чи це буде телефон, на якому прямо зараз можеш запустити а, якийсь з цих провайдерів і почати дивитися його. Не треба прямо ще скачувати, ще щось таке активне користування. В результаті поєднання цих трьох а, запитань ми і вийшли на відносну цифру. Та, всі люблять спитатися, яка є цифра м, абонентів кожного. Співпраця з о ті ті-провайдерами, напевно, теж було б цікаво, з деякими ми мали цю співпрацю, поєднатися і звіритись, наскільки методика працює. З малими ми звірялися, вона працює дуже добре, а з великими абонентами, з деякими теж було високе співпадіння. Річ, четверта річ про верифікацію даних. Четверта річ про верифікацію даних – це про те, що, як би не хотілося, українці з якоюсь потребою, чи історичною, чи діляться кодом один з одним, але півтора підписки мають ті, хто користується о ті ті-шними провайдерами стрімінговими. З цікавого, що чим менший о ті ті-провайдер, тим більша вірогідність, що він є третім чи четвертим вибором.
В середньому в топ три бачимо півтора підписки, чуть більше у Світ ті ві. І в Netflix бачимо вісімдесят дев'ять, це означає, що власне один вісімдесят дев'ять, що вісімдесят дев'ять в середньому відсотків користувачів Netflix мають ще якусь українську підписку на о ті ті. Чи перейдуть вони на Netflix повністю, якщо на о ті ті з'являться українські лінійні канали? Можливо. Звідки дивляться контент, да? Тому що далі у нас фаст-канали, тобто де українці дуже люблять а, приймати, знаходити відео, контент для перегляду. І тут є історія, яка нас, пам'ятаєте, з одного боку у нас перед тим був Netflix, що ми раділи, що він на четвертому місці, а в Україні а, в YouTube шістдесят вісім відсотків стверджують, що YouTube їм вистачає для того, щоб задовольнити свої відеопотреби. Далі бачимо Google, я його називаю такою сірою історією, тобто ти в Google шукаєш якийсь фільм, він тобі щось видає. Далі поки що у нас немає, ми ніколи, оскільки проводили опитування, не стикалися з страхом про те, що називати піратство, тому Хедерєску називають десять відсотків. Далі бачимо Мегого, який в четвірочку вірвався, обганяє Netflix як місце подивитися контент і, власне, багато інших історій. На чому сфокусувати, що при верифікації бачимо, що YouTube, не преміум, просто YouTube домінує, і він є таким гравцем, на якого треба звертати увагу, тому що він забирає у глядачів час, і вони не сильно йдуть дивитись контент на інших стрімінгових платформах, і це про фаст-канали. Да? Тобто YouTube перший фаст-канал, напевно, який показує відео за відео. І ось фаст-канали, до яких я так невміло підвівся. Років п'ять чи навіть сім десять, напевно, вже, да, у дві тисячі чотирнадцятому році дуже важко було питати в респондентів, що таке о ті ті. Супер складно було. І це зараз нагадує ситуацію з фаст-каналами, коли ми теж верифікували, це п'ята верифікація, чи розуміють люди, що таке фаст-канали. Зараз ми маємо цей показник на рівні двох відсотків. Да? Тобто два відсотки населення, в принципі, може пояснити, що таке фаст-канал, назвати приклад фаст-канала, да, тому що ми відсіли багато людей, які сказали, я знаю, що таке фаст-канал, звісно, ес те бе фаст-канал. Ось, тому таких ми прикладовували, що вони не знають, що таке фаст-канал, а ті, хто називав фаст-канали, там Орел Решка, Віждок, щось там плюс, якісь історії, ми їх залишали в тих, хто і сказав, що знає, що таке фаст-канал, і зміг себе самоверифікувати в розумінні того, що є фаст-канал. Бачимо такі класичні перекоси, о ті ті-шні, кабельні сім'ї, кабельні люди, чи люди, які живуть в кабельних о ті ті-шних сім'ях, вони суттєво вищі усвідомлені, що таке фаст-канали, і люди з високим доходом, вони теж якось люблять слідкувати за трендами більше, і серед них аж чотири відсотки з половиною, на чотири шість змогли ідентифікувати, що таке фаст-канал. І на закінчення про демографію, да, тому що багато сьогодні точно багато говорили, ще будуть говорити про те, що Big Data дозволяє зібрати фантастичні величезні цифри, але в них є дві проблеми. Верифікація, наскільки ці цифри надійні, і як дізнатися в респондентів їхню демографію. Тому тут така трьохступінчаста модель, щоб закінчити для відкрити дискусію панельну далі.
Застановче дослідження, як би ми не хотіли, воно є основою, щоб зрозуміти, які гаджети є загалом в людей, яка частка O T T-шних людей, які в них є підписки. Тобто застановче дослідження є основою, як би ми не хотіли перейти до Big Data, сама по собі Big Data без застановчого дослідження, чи дані O T T-шних провайдерів, чи Return Path Data, чи як ми її назвемо в майбутньому, стрімінгова дата, вона потребує такого перепису, да, перепису телевізійного споживання. Далі є історія про те, що кожен абонент росте, кожен оператор росте, в них стає дуже багато абонентів, що дуже приємно, бачимо, вони ростуть. Але для того, щоб зібрати демографію, принцип, який ми б хотіли використовувати, це принцип створення контрольної групи. Да? Тобто, умовно, не за всіма слідкувати, не всю демографію збирати, а певними методологічними історіями, там від першого O T T оператора п'ятнадцять тисяч респондентів, сімей, абонентів інтегрувати в вибіркову контрольну групу, і в цій контрольній групі мати всю їхню демографію, слідкувати окремо за їхнім дивленням і порівнювати його з великим дивленням, це буде верифікація і демографії дивлення. Чим більше O T T операторів буде в цю вибірку включатись, тим краще, тому що є дві, два джерела похибки. Да? Перше джерело похибки – це те, що кожен O T T-провайдер він може формувати свій пакет даних, свій не пакет даних, свій пакет каналів, який пропонує глядачам, тому зрозуміло, що є дуже багато футболу, і люди, які хочуть футбол, вони підпишуться на одного провайдера, в когось є якихось більше фастовських каналів. Таким чином, одного O T T провайдера недостатньо, щоб чітко вимірювати дані, треба двох-трьох, щоб оцю от нівелювати розхід по наповненню пакета. Також точно ви всі стикалися з тим, що кожен O T T-провайдер, це сьогодні теж є провайдери, які будуть виступати і це казати, може формувати споживання користувача самотужки, формуючи перелік каналів, роблячи йому рекомендаційні історії, роблячи переходи. Тому, власне, O T T-провайдер може виступати таким собі впливовим фактором на перегляд користувача. І кожен з O T T-провайдерів може це зробити по-іншому, тому, з одного боку, маючи величезну базу підписників, перегляд в межах провайдера не буде ідентичним перегляду в іншого провайдера, хоча може бути дуже схожим. Тому треба взяти три мінімальних кількість O T T-провайдерів, не обов'язково найбільших, але трьох різних, які мають різні підходи, щоб верифікувати, зібравши далі всі демографічні дані, будуть дві речі, які вони будуть верифікувати. Можна буде екстраполювати демографію, вікову, соціальну, ще якусь іншу, на загальні дані всіх провайдерів. І друга історія, дуже важлива, можна буде відслідковувати якісь аномальності в даних, які можуть бути на найвищому рівні, які можуть не підтверджувати цією контрольною, прозорою під вибіркою, за якою може контролювати незалежний третій орган, який ці дані буде обробляти, збирати докупи і об'єднувати. А тут буквочка N така збоку прикольна, це поточна панель, яка складається з тисячі домогосподарств, і оце от майбутня історія про те, що O T T самоусвідомиться і зможе вимірювати дані, вона приблизно там дозволить вивільнити, наприклад, чотириста двадцять сімей з панелі І Т К-шної або з панелі Ніксона, або з вимірюваної класичної піплометричної панелі, хто б не прийшов, тому що всі дані про O T T дивлення можна буде брати з великої сукупності, і не буде як такої необхідності тримати в панелі піплометричній сім'ї з O T T типом прийому, що дозволить більш точно вимірювати інші типи прийому, потім це все докупи ф'юзити. Таким чином, верифікувавши дані, отримавши більш точні, більш повні дані не тільки в O T T, але це дозволить і більш точні повні дані отримувати в інших типах прийому, які залишаться, яких буде небагато. І в результаті, маючи таку умовну панель на двадцять вісім тисяч, я для України їх прораховував від різних O T T провайдерів, зібравши двадцять вісім тисяч, зібравши всю їхню демографію, це насправді можливо і недорого. І там є вже сучасні методи, не обов'язково для цього використовувати телефонні дзвінки, можна використовувати зворотній зв'язок в іншому, дозволить отримувати повні дані, за яким, власне, там двадцять шостий двадцять сьомий рік в Україні це чекає, тому що це допомагає, не домінація Netflix на нашому ринку, а допомагає от самоусвідомитися і створити такий унікальний ринок, якого іншого в Європі немає, про що, напевно, на наступній панелі і подискутують. Дякую.